Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, сьогодні я купив для вас новинку, ту, що я побачив ще вчора в магазині. І так, сьогодні вас очікує реакція. Ну, не очікує, прямо зараз чекає вас реакція на бісквітний Perfetto, бісквітний рулетик. Все. Зрозуміли? Погнали до заставки скоріш. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, ага. Поняли, там? Не видно. На рулет бісквітний Perfetto варена згущенка, щенка, щенка. Почитаємо коментарі під вчорашнім роликом. І так, відкриваємо Деніс Френдлі канал. Так, залітаємо. Залітаємо на мій канал. Так, фу, фу, пішло. Щось ці, всяка срака. Ладно. Добре, дальше, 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 дальше. Сьогоднішній контент вчорашній. О, лимон. Давайте читати.
Я купила вафлі, то
Під роликом ви залишили 7 коментарів, 4 лайки. Ну, що є, то є. Читаємо то, що ви все залишили. Діджей Піесто, висновок: з молоком краще, але та сама оцінка. Ну так, бо я не можу поставити ту саму оцінку, я не можу поставити більшу, розумієш, оцінку, бо тому що, ну, нічого я краще не бачу. Просто скажу, що краще з молоком, але краще все одно нема. Розумієте, тому та сама оцінка. Леонович, подобаються твої відеокліпи. Добре, у жовтні буду чекати багато кліпів. О, позитивний коментар. Він намікнув, що можна робити багато відеокліпів у жовтні. Добре, якщо не забуду, як все у мене вийде, зроблю багато відеокліпів. Наступний коментар Рома Василенко. Подобаються твої кліпи, але реакції більше. Ага, значить, хочеш більше реакцій. Ну і буде більше реакцій також у жовтні. Тому очікуй, і кліпи теж. Леонович знову. Якщо хочеш, роби багато від кліпів, або один зроби на день. Ну, вже подивимося, зможу, зроблю багато. Не зможу, тоді зроблю один. Дальше Рома пише, то вже у жовтні багато відеокліпів. Так, містер Бістер, коли ти вже знімеш не запий челендж, забув чи не можеш гострі чіпси знайти? Не забув, пам'ятаю, я ж дотримуюся слова. Ви набрали то число коментарів, я знімаю. Але діло в тому, що немає гострих чіпсів. Там ті самі, походу, були салямі і що там, гриль, там якийсь гриль і сметана та й цибуля, здається. Ну це ж не гострі смаки. Ну, напишіть, якщо хочете, можу звичайні взяти для не запий челендж. Якщо вам підходить, якщо ви хочете суто гострі смаки, то доведеться почекати. Якщо хочете любий смак, пишіть в коментарях, що любий смак, знімаю на любий смак не запий челендж. Це залежить від ваших коментарів. Добре, читаємо далі. Знову по-англійськи, це Розі. Що напише? Чи правильно те, що хтось сказав про вас, що ви сказали про мене на YouTube своєю мовою? Ні, я більше не твій фанат, більше не мушу готувати. Ніби ти мені подобається жарт.
Ну, зараз вже більше зрозумів, що вона сказала, що типа щось я про неї говорив. А, ну правильно, я про тебе говорив своєю мовою. Я казав, що ти дуже дивні коментарі мені пишеш. Оце я точно казав. Не знаю, чи ти мене зараз розумієш, чи не розумієш, а на англійському це як буде you, <laughs> як це? You mystery comment for YouTube. Зрозуміла, Розі? Ще раз. You. Як я це казав? You. Блін, я вже забув, що я казав тільки що. You mystery comment for YouTube. Все, надіюся, зрозуміло. Що зміг, то написав. І ще вона написала. You should. А це навіть не перекладається. А, ти повинна бути дівчиною, де ти граєш. Все, я нічого не розумію. Все, коментарі зачитані. Можемо приступати. О, живчик, ностальгія дитинства. Добре. Читаємо, їмо рулет. Поїхали. Що я хочу сказати? По ідеї, я би міг це перфетто, тобто цей рулет бісквітний з чаєм. З чаєм би ми випили, було би краще, але, блін, немає вже часу готувати собі чай, тому їмо так. Я 30 хвилин назад вечеряв. Не знаю, чи я все зможу з'їсти. Ну, лишиться, знімлю на YouTube Short. Let's go. Блін, ще кліп для вас зробити. Багато народ. Багато народ ще треба робити. Вау, за 20 з чимось гривень отакий рулетик. Ну, доволі непоганий, слухайте. Давайте розріземо. Розріжемо. Добре було би батькам це лишити. Ну, цей раз, напевно, не лишу. Добре, давайте. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, п'ять, так? Добре, давайте дві штуки на YouTube Short. Або одна, хай буде одна штука. Подивимося. Let's go їсти, все. Let's go, let's go, let's go. Ходім їсти. Люблю їсти. Поїхали. Начинка яка? А, згущенка. Згущене молоко. Так. Називається sponge по-англійськи. Sponge cake по rolls. Типа губка торт роли. Губкою. Ну, дійсно таке, як губка м'ягеньке, тому і sponge. А я брата губку Боба їм. Ха-ха. Жарт не зарахований. Ну вже. Як я би міг, знаєте, рулетик з йогуртом, але ні, це окрема реакція. Окрема реакція, так що все. Час давати оцінку, я дбаю. Смачно і поживно. Поїхали ще їсти. Ніжне дуже. Як ми з'їмо це, у цьому ми окремо все прореагуємо. Начинка середня. Ну і саме оце, зрозуміли. Тобто, вже зараз.
Давайте. А, це можна калачиком, так? Ну, давайте окремо, ну. І значить. Ну, саме получає 8 балів, тепер кремик. Кремик, скільки балів я поставлю? Давайте, голосуємо. Начинка. Ха, а сама начиночка. Напевно, 8, також 8. Давайте. Також 8. Все разом 9. Хоча смаку не відчутно. Ну, коротше, 9, так. Майже все здаю. Ну, коротше. Я зараз здивований, бо я все з'їв. Ну, добре. Так як в нас ще лишаються дві штуки, останню ще зараз беремо. Вони дійсно швиденько з'їдаються, тому довго їсти не приходиться. До речі, у нас майже 14 тисяч. Я набрав сьогодні, зняв ролик знову, який набрав 11 тисяч переглядів, з нього прийшло 100 підписників всього лиш. Ну, що є, то є. Тобто 13 тисяч 900. Ще треба сотку і буде 14 тисяч. Не знаю, може сьогодні наберу, може завтра наберу, не знаю, подивимося. Подивимося, як ви там зможете набрати 14 тисяч, але ще тисяча і буде злюка заварюка. Ще треба це підписати і наступне. Думаю, до листопада місяця чи до кінця жовтня зможемо. І прийде злюка заварюка, заварить нам каву чай, що хочете. Все, останній на YouTube шорт. Що ж, приходиться прощатися. Коротше, на цьому все. Я думаю, буде довга реакція, була коротка. Ну, така, яка є. Можу знову попросити про лайки і підписку на канал і про коментарі, але думаю, ви все це і без мене так все знаєте. Ну, я вам так нагадав. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за цей перегляд цього відео. Всім пока, до наступного відео. Чекайте сьогодні наступну реакцію йогурт полуниця. Растішка. Бувайте! Ой, це на YouTube Short. Це в смітник. <coughs> Пока. <laughs> Все, бувайте. Смачно поїли, до побачення. Ой, смакота.